Я з приємністю вітаю в прямому ефірі Українського радіо нашого спікера, це политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Тарасе, мої вітання в прямому ефірі Українського радіо.
Доброго дня.
Якщо подивитися, от випадково відкрити Укрнет і забити в пошук статті про Єрмака, я просто для балансу, перед тим, як ми почуємо вашу версію, прочитаю. BBC News. Віце-президент Єрмак як помічник Зеленського став ключовою фігурою. Українська правда. Бути Андрієм Єрмаком, становлення і вплив ключового гравця української політики. Блумберг написав про занепокоєння союзників України зростаючим впливом керівника Офісу президента. Суспільне, постать Єрмака, антикорупційне старання та порятунок. Далі Радіо Свобода. Потужний менеджер робить те, що кажу йому я. Президент України Зеленський так оцінює роль Андрія Єрмака. Зеленський про Єрмака: він робить те, що я кажу. Високопосадовці занепокоєні залежністю Зеленського, який під час запровадження воєнного стану має надзвичайний вплив і на президента, і впливає на українську політику. Ну і рупор опозиції, канал «Прямий», Єрмак узурпує владу в Україні, залежність Зеленського від нього. Як ставитеся ви до такого роду публікацій, чи випадкові вони і про що це свідчить, пане Тарасе?
Я спокійно ставлюся, тому що це все ми повинні розуміти, що у нас завжди президент є центром влади в нашій державі. Оскільки люди обирають президента, то він завжди є більш легітимним керівником, ніж, наприклад, прем'єр-міністр, якого люди не обирають. І, відповідно, вимоги до президента як до керівника фактично виконавчої влади. І, відповідно, офіс президента у нас завжди мав вищий статус, ніж, наприклад, Кабінет міністрів. Це у нас створилася ситуація не вчора, не позавчора. Це у нас завжди було ще з часів пана Кучми. І тому постать керівника адміністрації президента, вона завжди, ну, фактично прирівнювалася у нас до рівня прем'єр-міністра фактично. І тому мене тут нічого, в принципі, не дивує, особливо в той час, коли іде війна і концентрація влади, відповідно, там в ставці президента і Верховного головнокомандуючого є закономірною. І, відповідно, коли говорять там про узурпацію, все, що з цим пов'язано, тим більше сам президент Зеленський говорить, що вони працюють в парі з Єрмаком, так, і він його є підлеглим. Тому тут я не бачу, ну, такі, знаєте, зайвих претензій до того, що так відбувається. Навпаки, я прихильник того, щоб ми нарешті скасували Медведчуківську конституцію. Я нагадаю, що у нас конституція, за якою живе Україна, створена паном Медведчуком, так, у 2004 році, після реформи, яка створила в нашій країні двовладдя, коли там є там прем'єр-міністр, який називається фактично головою виконавчої влади, і Там коаліція в парламенті його формує і так далі. І це закладена одразу ж боротьба між двома гілками влади, що погіршує взагалі якість управління. Я взагалі прихильник, наприклад, американської системи управління, коли президент в тому числі одразу ж виконує і повноваження голови уряду, так, щоб не було, знаєте, один тикає на одного пальцем і говорить, що прем'єр винуватий або президент винуватий і так далі. При розширенні, звичайно, повноважень парламента, спрощенні системи імпічменту в нашій державі і надання, наприклад, тимчасово слідчим комісіям справжні функції, ну, парламентським, справжні функції слідчої комісії за прикладом Сенату Сполучених Штатів Америки. Тоді всі питання зникнуть щодо двовладдя, хто має більше вплив, хто менше вплив і так далі.
Тарасе, ну дивлячись на роботу Верховної Ради 9-го скликання, вона мені нагадує, я парламентський оглядач Українського радіо, сходження альпініста на, ну, наприклад, Еверест. Кожен крок дається з колосальними труднощами, з запізненнями. Таке враження, що два кроки ти вгору пройшов, потім опустився на три сходинки вниз. Тобто, чи кисню не вистачає, чи запалу не вистачає, чи політична ситуація така. Всі ми чекаємо розв'язки цього питання про заборону Української православної церкви. Так, ми трошки відволікаємося, але про це необхідно сказати. УПЦ МП в другому читанні. Було одне засідання минулого тижня, тепер 19-го, на передсвятковому тижні це все поновлюється. От я до того, що чи спроможна буде ця Верховна Рада, очевидно, ні, очевидно, це завдання вже наступних рад. Ну, в мене до вас питання інше. Якщо дивитися, як кажуть, з початків незалежності, керівник адміністрації Леоніда Кравчука Хоменко, про нього ніхто не згадує, він був...
Ні, дивіться, у нас, я чому про Кучму сказав, тому що формалізація, ви ж пам'ятаєте, формалізація фактично вибудови вертикалі влади через адміністрацію взагалі президентську якраз при Кучмі почалося, тому що за часів Кравчука, ну, фактично воно не формувалася сама система влади. Так, вона була в такому, ви правильно сказали, там Хоменко, якого, в принципі, ніхто не чув, воно така була напіврадянська. Формування саме системи влади, яка діє фактично зараз, так, а вона почалася за часів Кучми, пам'ятаєте, він там повноваження президента в областях призначав, потім був закон про адміністрацію президента, про президента України вже в 96-му році і так далі. Тому з тих часів у нас президент завжди більш легітимна політична фігура, ніж, наприклад, прем'єр-міністр.
Я хотів лише сказати, що про Хоменка ніхто не згадує нічого такого контроверсійного, абсолютно нормальне, спокійне перебування на цій посаді. Далі був пан Табачник, далі був Балога.
Це вже при Кучмі, да.
Так, Балога.
Потім Медведчук був при Кучмі, так?
Так.
Балога був вже при Ющенка. До речі, тоді Ющенко казав, що Балога – це я. Так? <laughs> І знаєте, це ще раз хочу нагадати історію, що у нас адміністрація президента, навіть за часів Ющенка, коли, ну, так, відверто слабкий був президент з точки зору керування державою, все рівно адміністрація президента, вона важила досить багато. Я пам'ятаю, все ж таки там адміністрація президента, і теж людина робила фактично, в багатьох випадках робила обличчя влади. От Балога, ви правильно згадали за Ющенка, так, він фактично теж був таким людиною, яка і керувала багатьма процесами, це правда.
Ну, ще був Олег Рибачук, абсолютно, керівник секретаріату.
Ну, Рибачук був, але потім його з'їв якраз Балога, тому що Рибачук теж не займався адміністративною роботою. Ось більше так балакав, я пам'ятаю. Ну, прийшов Балога, який мав досвід тоді керування там областю вже, пройшов таку управлінську школу пана Медведчука, якщо можна так назвати, вони ж з однієї партії були там СДПО і так далі. Тому ми не повинні дивуватися, що воно так сталося. Так у нас сталося, я ж говорю, я прихильник того, щоб ми взагалі припинили двовладдя в нашій державі, коли існують два центри виконавчої влади.
Тарасе, конкретні питання. Чому це все-таки стає таким системним? Тобто при кожній ротації влади, кожний політичний цикл у нас повторюється ця історія. Приходить президент і обов'язково через якийсь час ми чуємо посилення впливу, рішення приймаються в адміністрації чи в офісі, Кабінет міністрів ігнорується як центр виконавчої влади. Чому це повторюється і як це сприймає суспільство? Наскільки це небезпечно для правових засад України?
Суспільство якраз це і вимагає, тому що в очах суспільства президент, який обраний на загальнонаціональних виборах, є більш легітимним керівником, ніж, наприклад, прем'єр-міністр, який обирається в парламенті, в очах людей, ну, достатньо незрозумілими депутатами. Багато людей не знає, хто такий вони може бути прем'єр-міністр, а президента вони знають. Більш того, у нас в дійсності така колізія створилася, коли у президента менше повноваження, але вимагають від нього як від людини з великими повноваженнями. Тому будь-який президент змушений втручатися у роботу виконавчого органу влади, ну, в даному випадку Кабінету міністрів і так далі. Тому що він це відчуває, Будь-який президент, що оскільки його обрали люди, то <clears throat> у нього більша легітимність, ніж, наприклад, у прем'єр-міністра.
Давайте повернемося до останньої публікації на сайті «Українська правда». 2 серпня Блумберг написав про занепокоєння союзників України зростаючим впливом Єрмака. Для балансу думок наведемо і те, що написали, і відповідь пана Єрмака. Блумберг написав, оскільки російський наступ триває, цитую, вже третій рік, деякі міжнародні прихильники України дедалі більше стурбовані тим, наскільки багато рішень зосереджено в руках 52-річного Єрмака, кінопродюсера в минулому, який став єдиним наближеним до президента Зеленського, що має прямий вплив на все від зовнішньої політики до військового планування. Деталі. Сам Єрмак в інтерв'ю агенції заперечив свій зростаючий вплив. Дослівно, я не беру участь в кожній роботі, я лише координую. Так, я дуже пишаюся тим, що президент запитує мою думку, але він запитує мою думку, тому що я отримую результат, сказав він. Блумберг зазначає, занепокоєння щодо Єрмака з'являється в небезпечний для Зеленського момент. По-перше, зазначає агентство, мова йде про подальшу підтримку союзників у зв'язку з президентськими перегонами в США. По-друге, Зеленський сам вразливий щодо своїх президентських повноважень, які б вже закінчилися, якби не воєнний стан. Що з цього випливає, Тарас?
Нічого. Ви чули коли-небудь, щоб американці вимагали вибори в Китаї, наприклад?
Питання риторичне. Цікаво.
Ні, не риторично, це питання. Вони вимагають, наприклад, там, вони обурюються, наприклад, тим, що Сі Цзіньпін керує країною без виборів і так далі. Ні, не це. За великим рахунком їм, м'яко кажучи, байдуже, як керується будь-яка країна. Або пам'ятаєте історію, коли в одну з країн там взагалі в посольстві в Туреччині взагалі, ну, розпиляли журналіста, розчавили його в кислоті. Ну нічого, Байден поїхав зустрічатися, пояснив, що так треба. Чому? Тому що у американців в першу чергу на першому шляху інтереси. Їм за великим рахунком байдуже, що в країні відбувається, в тому числі у нас там, да? Хто ким керує, вони хочуть бачити керовану прогнозовану ситуацію. І більше турбує, знаєте, щоб СБУшники не розбомбили, наприклад, нафтопровід, цю Каспійську трубопроводну систему. Як вони, тому що літають же їхні дрони біля цієї трубопровідної системи, там вони там знищують НПЗ в Краснодарському краї. Оце турбує більше американців, а не те, що в дійсності відбувається в нашій країні, щоб ви розуміли. Їх інтересують інтереси. А те, як відбувається, за великим рахунком і байдуже. Ну, щоб ми розуміли, як світ побудований. Як керується, хто тут за що відповідає і так далі. І тому це такі гріти повітря, і це не про що в дійсності розмови. Там комусь подобається, комусь не подобається. Ну, все рівно там Розуміють, що є Зеленський, так, вони там, що вибори провести неможливо. Ну, так, вони ведуть справами з тим, з ким, тим, хто керує в країні, в тому числі з Єрмаком. От Єрмака хто запросив в Білий дім? Він же був в Білому дому разом з Зеленським. Чи могли, наприклад, Байден не запрошувати Єрмака в Білий дім? Міг, але ж запросив. Запросив. Так а хто тут? Тут питання, ну, <laughs> знов-таки <laughs> до наших шановних партнерів. Так, ну, ви ж визнали, що він фактично співкерівник держави?
У нас 2,5 хвилини, ще один важливий момент. Президент Зеленський в інтерв'ю Bloomberg Television від 3 липня сказав, що це все робиться, атака на Єрмака, просто для того, щоб атакувати мене. Сказав Зеленський в інтерв'ю Bloomberg Television від 3 липня, в якому він назвав Єрмака потужним менеджером. У статті також йдеться про те, ми маємо на увазі публікацію Bloomberg, що піднесення Єрмака в лапках супроводжувалося падінням багатьох інших високопосадовців, часто від рук Єрмака, як стверджують люди, знайомі з цим питанням, які говорили на умовах анонімності. Це викликає занепокоєння, що будь-яке подальше посилення жорсткості серед Зеленського та його найближчого оточення може виснажити енергію для вкрай необхідних реформ, навіть для боротьби з корупцією, зміцнення верховенства права, як стверджують люди, знайомі з оцінками в західних столицях. От цей трек іще ми встигаємо дослідити.
Ну, почекайте, знаєте, коли от міняється адміністрація в Сполучених Штатах Америки, приход республіканців, ви знаєте, що вони звільняються від демократів у Вашингтоні?
Ну, безумовно.
Ну, так от відбувається ротація. Я не розумію, в чому претензії. Якщо приходить нова влада, вона виганяє всіх, хто було за старою зазвичай.
Ну, скажімо так, звільняє, да.
Так, я тут не є адвокатом. Я не є адвокатом, знаєте, тут Зеленського чи Єрмака, мене просто дивують таке, знаєте, претензії не про що. Так, є боротьба за владу, так звільняють тих людей, які є ефективними і неефективними в рамках цієї команди. Питання в тому, щоб, знаєте, якість була. Особливо мене дратує вже просто від наших західних партнерів, коли вони починають боротьбу говорити, щоб влада боролася з корупцією. Скажіть, будь ласка, от ви бачите бандита на вулиці, ви просите його боротися з самим собою? Ні, ніколи в житті. Ви просто запитуєте, де поліція, яка не спіймала цього бандита. Коли наші партнери починають говорити, що влада повинна боротися з корупцією, вибачте, це лицемірство і брехня. Тому що сам по собі чиновник не може боротися з корупцією, тому що багато з них хочуть просто красти. Тому питання тут виникає до правоохоронних органів, які уповноважені займатися боротьбою з корупцією, які були сформовані нашими партнерами. Це НАБУ, САП, ВАКС, НАЗК.
Зрозуміло, маємо ставити крапку, залишаємо поле для вибудови власних конструкцій. Шановні радіослухачі, інформацію ви почули. Одна з точок зору на цю публікацію в впливовому світовому виданні Bloomberg. На зв'язку зі студією перебував політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy.